Привіт, друзі! Фондовий ринок – це не тільки гарні графіки зростання, де акції летять тільки вгору, а інвестори стають багатшими з кожним днем. Час від часу на ринок приходять кризи. Це періоди, коли акції падають, а індекси червоніють. А в новинах щогодини лунають слова «обвал», «катастрофа», «крах». Багато новачків думають, що криза – це кінець гри. Але насправді це не так, це лише чергова фаза ринку. Уявіть собі пори року. Є весна, є літо, є осінь, а є і холодна зима. Так само і на ринку. Після зростання завжди приходять падіння. Якщо ви готові до зими, то переживете її набагато спокійніше. У цьому відео ми розберемо, як підготуватися до падіння акцій і що робити під час кризи на фондовому ринку, щоб не тільки вберегти свої кошти, але й використати цей період на свою користь. Теж нагадаю вам, що в мене є телеграм-канал, де я ділюся корисною інформацією по фондовому ринку і не тільки. Посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Перше, що треба зрозуміти, криза на фондовому ринку – це не якась рідкість, вона повторюється регулярно. У двотисячному році луснула бульбашка доткомів. Технологічні компанії, які тоді здавалися майбутнім світу, втратили сімдесят-дев'яносто відсотків своєї вартості. У дві тисячі восьмому році прийшла фінансова світова криза. Банки падали, Lehman Brothers збанкрутував. Індекси ес енд пі п'ятсот знизилися більше ніж на п'ятдесят відсотків. В дві тисячі двадцятому році ми бачили коронавірусний обвал. За буквально лічені тижні ринок просів на тридцять відсотків. І щоразу здавалося, цього разу все, кінець. Але ринок завжди відновлювався. І не просто відновлювався, а й йшов вище, встановлюючи нові рекорди. Тому головне не лякатися самої ідеї кризи. Це як знати, що зима буде точно. Ви не зможете її скасувати, але можете приготуватися до неї. Фінансова подушка – це ваш захист від паніки. Уявіть інвестора, який вклав всі гроші в акції, а вони впали на сорок відсотків. Йому потрібно платити за квартиру, купувати продукти, але грошей на рахунку немає. Все в інвестиціях. Що він робить? Правильно, продає акції в мінус. І саме так люди, власне, фіксують величезні просто збитки. Щоб цього не сталося, у вас має бути резервний фонд, гроші на шість-дванадцять місяців життя. Це дозволить вам не чіпати інвестиції навіть тоді, коли ринок буде у глибокому мінусі. Під час обвалу дві тисячі двадцятого року багато людей, які мали подушки безпеки, просто сиділи спокійно і чекали. Через кілька місяців ринок відновився. Ті ж, хто панікував і продавав акції, втратили шанс повернути свої гроші. Криза ніколи не б'є однаково по всіх секторах. В дві тисячі восьмому році найбільше постраждали банки і нерухомість, але компанії з охорони здоров'я трималися набагато краще. У дві тисячі двадцятому році падало майже все, але технологічні компанії відновилися набагато швидше, як загалом фондовий ринок. Тому ваша стратегія – не тримати всі гроші в одному лише секторі чи на чи взагалі в одній акції. Ідеально, якщо ваш портфель складається з глобальних і ті еф, наприклад, індекс ес енд пі п'ятсот або ем ес сі ай World, частини облігацій і навіть невеликої частки на золото або, в принципі, кеш. Так ви зменшуєте ризик втратити п'ятдесят навіть відсотків одразу. Інвестор, який у дві тисячі восьмому році мав сто відсотків грошей заінвестовано у акції банків, втратив майже все. А той, хто мав шістдесят відсотків в індексі ес енд пі п'ятсот, тридцять відсотків в облігаціях і десять відсотків у золоті, впав набагато менше і набагато швидше відновився. У кризу вартість грошей зростає, відсоткові ставки піднімають, кредити стають набагато дорожчими. Якщо у вас є борги під високий відсоток, вони перетворяться на камінь просто на шиї. Тому ще до кризи варто закрити саме дорогі кредити, особливо, власне, споживчі, бо на них найбільший відсоток. Іпотека чи автокредит, ну окей. У дві тисячі двадцять другому році, коли ставки зросли, у людей зі змінними іпотеками платежі підскочили вдвічі. Для тих, хто жив без резерву, це стало просто справжнім шоком. Додаткове джерело доходу – це ваш козир. Коли акції падають, найкраща стратегія – їх докуповувати, купувати, коли вони дешеві. Але щоб мати на це змогу, вам потрібні, правильно, гроші. Тому дуже мудро мати додатковий дохід. Якийсь, наприклад, фріланс, можливо, десь підробіток або навіть якийсь маленький бізнес. У кризу, коли ринок на розпродажі, ці гроші можна направити на інвестиції. Під час кризи дві тисячі двадцятого року інвестори, які мали додаткові гроші, змогли купити Amazon, Apple, Microsoft за просто смішними цінами. Через рік-два ці інвестиції подвоїлися, а навіть, в принципі, деякі потроїлися. Більшість людей програють на кризах не тому, що обрали неправильні акції, а тому, що просто не витримали психологічно. Уявіть собі, ви заходите у свій брокерський додаток, а там мінус тридцять, мінус сорок відсотків. Це боляче. І перша реакція мозку – втекти, правильно, втекти, продати все і втекти. Але історія показує, в дві тисячі восьмому році після падіння ринку на п'ятдесят відсотків ринок відновився і перевершив старі рівні, тобто максимальні старі рівні. В дві тисячі двадцятому році після падіння на тридцять відсотків ес енд пі п'ятсот вже через кілька місяців буквально повернувся на нові вершини. Ну і в принципі недавно, в дві тисячі двадцять п'ятому році, в квітні, коли фондовий ринок обвалився на більше як двадцять відсотків через тариф, тарифи Трампа, буквально за два місяці він вже вернувся до того самого рівня. А зараз гляньте, де знаходиться фондовий ринок. Він перевершив, власне, той попередній рівень і зріс ще на досить таки багато відсотків. Якщо ви не готові бачити тимчасові мінуси, вам буде дійсно досить таки складно інвестувати. Але якщо ви розумієте, що криза – це лише етап, то сприйматимете падіння просто як можливість купити набагато дешевше. Отже, що робити, коли акції падають? Ну, по-перше, це не панікувати.
Не заходити у додаток по десять разів на день. Ну і теж не менш важливо, це не продавати все в мінус, не продавати нічого. Продавати варто лише тоді, якщо вам саме потрібні гроші. Ну а нагадаю вам, у вас має бути певний резерв. Ну і звісно, під час власне того падіння вам поступово потрібно докуповувати, використовувати стратегію ді сі ей, Dollar Cost Average. Це інвестувати невеликі суми, але регулярно, навіть під час того власне падіння. І навпаки, власне, під час того падіння потрібно ще більш активніше інвестувати, тобто купувати більш дешеві ті самі акції. Теж потрібно дивитися на якісні компанії. Ті, що мають сильний бізнес, переживуть кризу і вийдуть ще сильнішими. У дві тисячі восьмому році акції Apple падали так само разом з ринком. Але ті, хто тоді саме купував дані акції буквально за копійки, буквально через декілька років отримали в десятки разів більший прибуток, якби вони інвестували в певні інші не такі круті компанії. Криза на фондовому ринку – це випробовування для нервів, але й шанс для тих, хто готовий. Що потрібно зробити вже зараз? Мати фінансову подушку, тримати портфель дивер-, диверсифікований, позбутися дорогих боргів, шукати додатковий дохід і найголовніше – налаштувати себе психологічно. Бо ринок завжди відновлюється, і ті, хто готовий після кризи, виходить набагато багатшим.